Всім привіт і всім вам здрасті на каналі Тьоті Насті. Готуємо курячі рулети в беконі. Це буде смачно і соковито. Для цього ми беремо пів кілограма курячого філе, двісті грамів бекону, спеції за смаком і шпажки. Беремо філе і розрізаємо його вздовж на три частини кожна. Відбиваємо кожен шматочок і посипаємо улюбленими спеціями. У мене це сіль, перець і копчена червона паприка. Розкладаємо бекон і викладаємо на нього кусочок курячого філе. Тепер ми будемо загортати це в рулетик. Я вам покажу все детальніше далі. На цю кількість філе мені не вистачило бекону двісті грамів, тому візьміть на одну пачечку більше або на сто грамів більше. Тепер розрізаємо рулетики і будемо нанизувати їх на шпажки і смажити на пательні з додаванням рослинної олії по декілька хвилин з кожної сторони до готовності. Ось така класна закуска у нас вийшла. Вона підійде до святкового столу або на вашу пивну вечірку. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте наші відео. До зустрічі, па-па!